Приватні господарства є майбутнім відновлювальної енергетики. Про це свідчить досвід Німеччини, де у приватних руках працює майже половина таких потужностей. Ефективність приватної ініціативи щодо встановлення альтернативних генераторів та їх державна підтримка допомогли не тільки скоротити використання природного газу, а й вивести Німеччину у лідери із виробництва енергії із відновлювальних джерел. Натомість Україна поки що має іншу картину. Ринок такої енергетики інтенсивно розвивається, але працюють там головно великі компанії. Встановлювати ж сонячні панелі або вітряки у власних домогосподарствах беруться одиниці.
Людмила Феофанівна демонструє всім охочим власноруч виготовлений сонячний колектор. Його кілька годин тому встановили на подвір'ї жінки. Відтепер гаряча вода у господарстві не лише доступна, а й дешева.
Будемо користуватися, економити. Кип'ятильник більше тягне. Газ у нас дуже дорогий.
Проте не лише воду, а й приміщення можна нагрівати за допомогою нехитрих сонячних панелей. Працює система просто.
Ось два колектора зараз дають нам температуру. Вода потрапляє в систему тепла підлога, вся площина, спірально викладені трубки, це спеціальні трубки є для теплої підлоги, і там циркулює рідина, яка фактично віддає своє тепло.
У Татарбунарському районі Одещини власноруч виготовляти сонячні панелі взялися два роки тому. За цей час на приватних будинках установили десять таких пристроїв. Більшість витрат фінансує Європейський Союз. Це не єдина програма Альянсу, спрямована на покращення енергоефективності будівель в Україні. Європейський Союз фінансує цілу низку проєктів. Всі вони спрямовані на термомодернізацію об'єктів соціальної сфери та приватних будівель у невеличких містах та селах.
В Украине можно сберегать до эквивалент тридцать четыре миллиарда кубикметров природного газа. Это примерно сколько импортировали из России в прошлом году. Значит, очевидно, что есть огромный потенциал для энергосбережения, и в том числе в секторе отопления, который потребляет, если суммируем, где-то половина природного газа в Украине.
Щоби змінити ситуацію, варто долучити до розвитку альтернативної енергетики громадськість, переконують експерти. Натомість в Україні основними гравцями на такому ринку є лише великі компанії. Широкому колу приватних користувачів переваги зеленої енергії наразі недоступні. Головно через неточності в законодавстві, переконують експерти.
Не дуже відпрацьовані процедури. Ну, наприклад, процедура розрахунку місцевої складової, вона чітко прописана, але все одно виникають дуже багато питань, які дуже, скажімо так, гальмують процес отримання зеленого тарифу. Дуже невідпрацьований механізм доказу того, що енергія йде саме з альтернативних джерел.
Як долучити громадян до розвитку відновлювальної енергетики, експерти пропонують повчитися у Німеччини. Нині країна – лідер серед держав Європейського Союзу. Таких результатів вдалося досягти завдяки ефективним програмам підтримки участі громадян у розвитку галузі. Нині у Німеччині сорок відсотків систем відновлювальної енергетики у приватних руках.